Добрий вечір. Привезли нам фунгіцид на пшеницю. Зараз ще. І отакий ось Черкаса Азот випускає фунгіцид. Ну все, ми вже на полі і отаку пшеницю хочемо трошки дати їй азота. Дати їй азота, є шанс, що має бути хороший дощ і під дощик. Хочемо дати трохи селітри. Бо таку масу, яку вона виростила на собі, я думаю, вона не викорме, якщо не буде чим питатися. Да, звісно, я розумію, що дуже великий риск. Зараз кинемо азот і вдруг не буде доща. Ну, у нас такі посіви не всі, кидаємо по самих кращих посівах. А там, де пшениця поморожена, там особливо іноземна селекція, вона дуже поморожена. Та пшениця, поки не будемо на неї нічого кидати. Скільки дасть, скільки дасть. Там, можна сказати, нема на що кидати сильно. Хай виживає сама, а на такі сильні посіви. Сьогодні ми починаємо кидати, думаю, до вечора ми встигнемо. Там небагато у нас гектар, там до 100 гектар. І лійкою, мобільно, з переїздами невеличкими, думаю, до дощика маємо встигнути. Так що, друзі, отакі у нас справи. Зараз покажу вам ще процесик, як будемо все це робити. Правильно, неправильно роблю, не знаю. Ну, ту пшеницю, яка дуже підпалена морозами і спекою, а ця сильна пшениця, хочу трохи, щоб вона компенсувала ту пшеничку, яка трошки негарно виглядає на сьогоднішній день, яка більше пострадала заморозками і засухою. Так що, друзі, отакі я вам показав, починав відео, вносимо фунгіцид. Ну, по-чесному, не фунгіцид, то я трохи шуткував, а вносимо селітру. Аміачну селітру на такі поля, які, ну, стоять і витримали до сьогоднішнього дня і засуху, і мороз. І хочемо їм дати як можна більше поживних речовин, азота, волога, дасть Бог нам, Бог дасть, щоб все в нас було, як можна сказати, краще.
Труба нова, да? Покрашена.
Да.
То, що надо. Так, звісно, робимо колію, але не без того, а як. Не знаю, скільки вийде цього азота. По кілограм може 70, так?
Да.
Бач, тут теж на цьому полі підморожило, але не сильно. А воно, бач, видно, як тоді ще ходили так невеличко. Якщо, допустим, буде тривога, навігація виключить, підеш по слідах та і все, щоб не стоять. Бо якщо до доща не встигнемо, то це буде капець. Ну, я думаю, що десь так воно і летить.
Ми ж перевіряли не раз.
Все, друзі. Вітання. Підписка, вподобайка. До побачення. 9 травня. Вчора кидали, сьогодні впало на базі, дивився вже 23 і дощ продовжується. Риск був великий, але ми на це пішли. І кидали, я думаю, недаром. Всього найкращого.